Не потрібно мені в обличчя. Я сижу на своєму місці в даний момент і бажаю приймати участь у засіданні повноцінно, а не з місця слухачів вільних. Тому в даний момент суддя Моланова вже здала цю позицію. Тільки що засідання відбулося, і я був на своєму місці. Давайте не будемо втрачати час. Будь ласка, не потрібно мені в обличчя скровувати ваш телефон. Ви зрозуміли? Не потрібно мені в обличчя скеровувати. Це неповага. Неповага. Так, неповага. Я вам в сказав, чому неповага? Будь ласка, ось тоді до мікрофону його покладіть. Не потрібно мені в обличчя скеровувати телефон. А куди я маю скерувати? Просимо відвід э, справі 398 45 63 22 за скаргов Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора. Дополець, судове засідання з'явився скаржник Літвін. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу і зікон. Встановлюється особа, яка з'явилась. Будь ласка, Літвін стане надається. 1970 культурна адрес. Ваша освіта, яка? <coughs> освіта, яка ваша? Чотири класи церковно-прохідської школи. Розуміло. Так, оголошується склад судозбав, розглядається голову участь Сюди Подарі подарунки. полани за участі з коїтересу до засідання Буличової. Так, суте. Доповідає, що двадцять року до Гучніше, будь ласка, я вас не чую. Надійшла скарга лікарна Олександр Овідчина бездіяльність прокурора у рамках кримінального провадження за номером сто двадцять тринадцять Ця комісного будівельного району розроблено за 29 2013 року. В результаті розподілу автоматизована система документового дивого суду скарга визначена для судового розгляду слідчий судді Добровській Надії Миколаїв. 25-10-23-го року від слідчого судді Добровської Надії Миколаїв надійшов самовідвід. Його обґрунтовує наступне. 24-го десятого, двадцять третього року до Олександрівського мізри суду Кіноградської області. Зайшла вказана скарга за результатом розподілу справу визначено слідчі суді Добровській. Вважаю, що розгляд справи е, неможливо, оскільки 26 вересня, 23 року, вона звернулася до Вищої ради правосуддя про втручання в її діяльність щодо здійснення правосуддя. Заява обґрунтована тим, що 22 на 9 23 року їй стало відомо. Щоліт війни на каналі YouTube створений акаунт під назвою Надія Добровська, на якому транслюються відео та фото з її участю та участі працівників суду, суддів, судової охорони, прокурорів, судовому засіданні. Нею були зроблені скріншоти, фото і відео, які, в свою чергу, наразі видалені особою, а канал перейменований на без Надія Добровська. У такий спосіб особа підриває незалежність судової влади та авторитет правосуддя. Дії особи свідчить про пряме втручання в її діяльність щодо здійснення правосуддя, оскільки сплив на суддю у будь-якій формі прохання, вимоги, вказівка, погроза, підкуп, насильство, критика суддів в засобах масової інформації <кій> до вирішення справи у зв'язку з її з розглядом тощо що з боку будь-якої особи з метою схилити його до вчинення чи не вчинення певних процесуальних дій або ухвалення певного судового рішення. Крім того, Існує чітка межа меж е, свободного вираження думок і законної критики з одного боку та неповагою і неправомірним тиском на судову владу. Е, будь ласка, я вам уже зробила зауваження. Приберіть е, не потрібно телефон скеровувати мені в обличчя. Я фіксую. Судовий процес. Так як ви порушуєте мої права? Я не розумію, чому почався судовий процес з порушення. Спочатку секретар доповідає явку учасників. У мене питання перше. У нас учасник судового процесу Дубровська. Ви повідомили, чому її немає? Я заперечую розгляд справи без неї. Суд вам доповідає, що від судді Добровське надійшла заява про розгляд справи без її участі. Це секретар мав доповідати чи суддя. Процесуальне право судді Добровська не брати участь у судовому розгляді, тому суд вважає за можливим розпочати. Я наполягаю в вічі проводити даний судовий розгляд. І навіть в мене не спитали моєї думки розгляду без судді Добровська. Це моє право. Ей, ви заперечуєте? Так, ви заперечує? я наполягаю на розгляді присутності судді Добровська. Наполяг... Не потрібно до мене присовуватись. Охорона, будь ласка, зайдіть сюди. Не потрібно до мене сяти на своє місце. Вам страшно. Охорона, будь ласка. Сядьте на своє місце. Я сидю на своєму місці. Ні, ви підсунули стілець сюди ближче до мене. Приберіть. Вам страшно. Ви чуєте. Ви злякались мого телефону. Ви чуєте мене, чи ні? Вам страшно. Питання, в мене питання. Я вас не чую, я до вас підсунувся, тому що я вас не чую, ваша вельматіння. Ви підсунулись до мене, щоб знімати мене поближче. Нічого я з вас не так. знімаю. Звести зйомку свою до мене поближче. Будь ласка, не потрібно судовий розгляд перетворювати в шоу якесь. Так ви його перетворюєте. Я на наполь... ви, ви порушили процесуальні норми. Ви без мого, моєї згоди розпочали судове засідання без учасника процесу. Слідча суддя Добровська подала заяву про розгляд її самовідводу без її участі. Це її процесуальне право. Ви заперечуєте проти суд на місці я заперечую, і ви мали це процесуально мені довести. Розглянути справу за відсутності, не з'явившоїся слідчою судді Дубровської Надії Миколаївни, оскільки вона скористалася своїм правом, не бути бути присутньою судовому засіданні. А чому ж ви це вчасно не повідомили до початку розгляду? Ми з матеріалами справи. Я вам зараз повідомляю. Так ви мені до початку розгляду мали це повідомити разом з секретарем? Окрім того, ви щойно ознайомилися з матеріалами справи. Ви щойно ознайомилися з матеріалами справи, і її заява була в матеріалах справи. Ви Також що? я вам повідомила про те, що вона написала відповідну заяву. Ви заперечуєте проте суд на місці ухвалив розглянути самовідвід слідчі судді Дубровській за її відсутністю. Зрозуміло? Продовжуйте, порушувати закон, продовжуйте. Ваша думка з приводу самовідводу, будь ласка, моя думка про те, що я наполягаю на розгляді за присутності особи. Яка мене в чомусь звинувачує? Я хочу в очі почути всі звинувачення від судді Добровської, а не з реслатора Подоляк. Тому я хочу особисту участь в судді Добровської і на цьому наполягаю. Суд вам уже суд постановив на місці занесенням протоколу судового засідання розглядати справу. Від... Так тоді, чому ж ви у мене це питаєте зараз, тільки що ви мене ви, це спитали? Ви сказали з'ясувати вашу. Ви кажете, що вашу думку не з'ясували. Я вам надала право висловити свою думку. Надала, ви її висловили. Проте суд, вислухавши так це вашу... до початку розгляду, мало бути. вислухавши вашу думку, на місці постановив розглянути справу за відсутності слідчої судді, яка скористувалася своїм правом, надала відповідну заяву і не прибула в судове засідання. Ваша думка з приводу заяви про самовідвід по суті, не з приводу явки слідчого судді, а з приводу заяви про самовідвід. Якщо ви бажаєте висловитись, будь ласка, так я бажаю висловитись. Я тільки що ознайомився з матеріалами справи, де побачив дуже цікавий витяг з ЄРДР, де суддя Дубровська звернулася до правоохоронних органів. І на мене відкрите кримінальне провадження щодо втручання в судовий процес, яке виражається відеофіксацією беззаконня суддів Олександрійського міськрайонного суду. Точно таке саме беззаконня, яке зараз відбувається в даному судовому процесі. Судді систематично порушують кримінально-процесуальний кодекс. Е, далі, я не бачаю необхідним е, прийняти відвід судді, самовідвід судді Дубровської, так як, на мою думку, вона за ті кошти, що вона отримує, вона весь час перебуває в відпустках, на лікарняних, лічить свій бадун регулярно. І всі справи в тому ж і питання до судді Дубровської. чому регулярно без належних на те підстав переносяться судові засідання, не розглядаються справи. Чому суддя Добровська дозволяє собі без попередження сторін процесу проводити судові засідання, фальшує документи щодо явки учасників судового засідання? Це все мною задокументовано. Але я наполягаю на тому, щоб суддя Дубровська саме продовжувала вести цю справу, так як вона її веде з самого початку. І їй ця справа в усіх тонкощах відома. І я не бачу більш компетентних суддів в даній справі, чим Дубровська. На даний момент я не бачу підстав так як в її заяві щодо мене, так і не зазначена правова кваліфікація моїх дій. Я хочу почути від неї зараз. Саме яким чином висвітлення судового процесу і його відеофіксація має впливати на судові рішення. Чому у нас в Олександрійському суді відсутня відкритість процесів. Чому ви навіть почали судовий процес без роз'яснення моїх прав? Ми зараз повернемося до регламенту кримінально-процесуальним кодексом, установленим. Ви мали мені. Роз'яснити мої права перед початком судового засідання, і в мене про ці права до вас маса запитань. Так що починаємо процес спочатку, відкриваємо 342 статтю кримінального процесуального кодексу і починаємо вести судове засідання. Як відповідно не стосується заяви про самовідвід я з'ясувала вашу думку з приводу самовід. В мене питання? Чи маю я право бути ознайомлений з своїми правами до початку судового розгляду? Ми розглядаємо справу по суті. Ми лише розглядаємо заяву про самовідвід. Ви почали судове засідання. Ви мали з'ясувати чи відомі мені мої права? У мене питання, чому ви особисто їх порушуєте? Переходить до дослідження письмових доказів, які надані до заяви. Перед тим як досліджувати письмові докази, ми маємо з'ясувати, чому ви порушите мої права. Будь ласка, не перебивайте мене. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань надано, а саме попередня кваліфікація кримінального правопорушення. Це частина перша статті 376 кримінального кримінальне правопорушення за номером 120, 1627 від 12, 12.10.2023 року. Короткий виклад обставин, зазначений аналогічний тим, що зазначено в заяві про самовідвідчої судді, і також її заява про участь без, без неї. Суд видаляється до нарядчої кімнати. Для ухвалення рішення. Ухвала суду буде проголошена через 10-15 хвилин. Будь ласка, очікуйте, якщо бажаєте.